Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний.
Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Так мало у нього часу, життя його тільки школа.
Учитель – це дружні класи із радощами і болем. Від перших навчальних кроків до випуску й атестату.
Дванадцять довгих років для нас ви як мама і тато.
До наших проблем чутливі, хоча вас своїх немало.
Тож буде хай день безхмарний у ваше прекрасне свято. Працюєте ви немарно, ми будемо вас вітати. А ми вихованці ваші, щоб усмішка у вас не згасла.
Учитися будем краще, без двійок, таке наше гасло.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я, всі дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраще в світі улюблені наші школи.